Indiana Jones and Great Circle. Я не знаю, це велике кільце, як ти це перекладеш як професіонал ігрової індустрії?
Ну, як професіонал. Та, мабуть, велике кільце.
Що ти думаєш стосовно цієї гри?
Ну, по-перше, я трошки засмутився, коли побачив, що це гра від першої особи. Я дуже хотів, щоб це була гра від третьої особи. Я дуже полюбляю ігри як Uncharted або Tomb Raider. Я дуже полюбляю фільми з Гаррісоном Фордом «Indiana Jones». І не тільки Indiana Jones, але загалом, типу, класний актор, мені дуже подобається. Тож, в мене досить великі очікування від цієї гри. Ба більше, я дізнався, власне, з цієї от презентації, що була нещодавно з Gamescom, що ця гра, хоч і з запізненням, але вийде на PlayStation 5 в наступному році. Тож, треба пробувати, треба грати. Дуже сподіваюся, що вони дійсно зможуть передати атмосферу, щоб якось, знаєш, щоб зануритись, щоб раз вже від першої особи, щоб відчуття було, що ти справді Indiana Jones. Я бачив вже інтерв'ю з актором, який грає, власне, персонажа. Він якраз і розповідає про це, про те, що це занурення, типу, і щоб відчути, як це бути Індіаною Джонсом. О, тож, і там буде камінь. Там буде камінь, все. Там буде камінь, за ним катитися, все. Я вже одразу shut up and take my money.
<laughs> Окей, ну це непогано. А змії будуть? Типу, це ненавиджу змій.
Я сподіваюсь, ну мають бути. Ну як це Indiana Jones і немає клятих змій?
Я погоджуюсь.
Ну не може бути, щоб таке.
Але насправді, от ти сказав стосовно першого обличчя, якби, і мене також це збиває. Як на мене, це абсурдна концепція, типу, це зроблено для того, щоб вжитися в роль Індіани Джонса. Але я не хочу вживатися в роль Індіани Джонса. Я хочу бути Індіаною Джонсом. Ну, тобто, я хочу грати саме за нього, за персонажа, який склався. Це не РПГ, це не Нью Вегас. Я не хочу будувати щось нове. Я хочу грати за цього хлопа, типу, якого я знаю, до якого я звик. При тому, що я не є фанатом цієї франшизи, і я не виріс на цих фільмах, але я знаю образ, і мені хочеться от саме в стилі Лари Крофт це грати, ну, і дивитися насправді на нього, на капелюх, та міняти його скінчики, типу, щоб він стильно виглядав.
Та, було б класно.
Бо фішка в тому, що коли гра показує кат-сцени, де Індіана присутній весь в кадрі, то ти такий: о, ну це виглядає як прикольна пригода. А коли ти бачиш це від першого обличчя, ти такий: о, це щось непонятно що, ну, якась гра.
І отут я не зрозумів. До речі, хочу зробити одразу ремарочку, чи помітив ти це чи ні, мені цікаво, бо, можливо, я просто дивний. Але мені щось графон жахливо виглядає, і моделі. Прям, ну, не, знаєш, не просто, типу, жах, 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 а мається на увазі от прям відчутно застаріло. Особливо моделі мені не подобаються, от в ігрових моментах, не в кат-сценах вони виглядають непогано, а от там, де показують ігролад, от якесь воно полігональне, все таке середнє, не кинулось тобі в очі.
Мені не кинулось прям в очі, але, ну, умовно, той самий Star Wars, просто у мене асоціація з Гаррісоном Фордом, це якраз Star Wars і Indiana Jones. От Star Wars, умовно, виглядає набагато краще, ну, типу, візуально. Хоча, типу, сучасна гра. Ну, типу, це та сучасна гра, та сучасна гра. Але так, умовно, набагато краще, але прям так, щоб мені аж різало око, ну, це не Майнкрафт, <laughs> коротше. Тож, ну, все нормально.
Ну, ти, до речі, класне порівняння зробив. Я грав тільки в Star Wars Fallen Order, да? Це ж перше. От, і там мене, чесно кажучи, розвалив той факт, що при тому, що сама основна гра шикарна, і вона прям дуже часто неймовірно деталізована, я робив скріншотів як ніколи, боже, я наробив дуже багато скріншотів, дуже гарно.
Так.
То флешбеки робили, якби, знаєш, студенти першого курсу. Якщо пам'ятаєш, що ця сцена, коли він малий бігає, то там у ці шорти, ну, одяг труби, який в FIFA 2007 був, ну, полігони мінімальні, ну, виглядає все дуже жахливо, як і анімації.
Так.
І це все в рамках однієї гри. І тут фішка в тому, що от коли я дивлюсь кат-сцени, вони прям круті, кінематографічні, дуже-дуже добре. І сам Індіана виглядає в них круто. Але коли я дивлюсь ігроладні моменти, яких, до речі, в трейлері не так, що прямо і багато, ну, воно уступає прям відчутно, прям помітно. Там, от, умовно, я дивився сцену, де він стріляє з кулемета, і там, ну, пальці якісь прям дуже дивні в нього. І я такий: полегше.
Не звернув увагу.
Чому я на це звертаю увагу? Не те, що, знаєш, я графодрочер і все таке, мене і комп не тягне, але для мене, коли мова йде про гру від першого обличчя, дуже вагомим елементом занурення і насолодження візуалом є от ті об'єкти, які постійно перед нами. Ну, знаєш, тобто зброя головного героя, його руки. Тому, наприклад, в Overwatch дуже багато уваги приділено скінам, які бачить гравець. Тобто загальний скін, він окей. Але от той, що ти бачиш гравець, саме пістолет, він дуже деталізований, або там руки, які, їх анімації, от рухи, вони деталізовані, бо гравець це бачить постійно. Він надіває на себе повний скін, але от він бачить тільки там 10%, і тому цьому приділяють увагу. Тому мені здавалося, що оці елементи, які гравець бачить перед собою постійно, повинні бути прям добре деталізовані, а фон то фоном. Але тут я такого не побачив, і воно специфічно, як на мене, виглядає.
Хоча я не думаю, що сильно впливатиме на гру, просто оце відчуття, знаєш, що гра складається з різних шматків, тобто катсцени робила одна абсолютно інша команда, а гру ще одна інша, яке не комунікували. От воно, скоріш за все, мене не покидатиме, як і було в Star Wars, бо я відчуваю, що це робили інші люди, без досвіду, без грошей, на якісь копійки, яким скинули, типу, на саме дно, каже, робіть флешбеки, от, бюджету у нас на це немає.
Ну, дивись, дуже цікаво виходить. Людина, яка не фанатіла від Індіана Джонса Гаррісона Форда, вона дивилась на руки. Ну і думала взагалі про це, коли дивилась трейлер. Людина, яка фанатіла, я такий: "О, блін, як він схож, як він схож, як він схож в катсцені. О, це, я хочу в це грати, я хочу, типу, ну, от якось так". Так що, бачиш, на когось спрацювала катсцена, на когось не дуже.
Ну, так, я розумію, я ж кажу, кат-сцени у мене, в принципі, питань не викликають, вони насичені, вони круті. Я просто, знову ж таки, зовсім нещодавно пройшов Tomb Raider, всі три частини, і, скажімо так, те, що гравець бачить постійно перед собою, було дуже добре деталізовано. От, якби, ну, у мене жодних претензій, я такий, воно.
Так. Погоджуюсь, погоджуюсь.
От.
А, там ще й скінчики є, до речі, та.
Та. А в третій частині там прям багато скінчиків, там, ну, на будь-який розсуд, вообще, типу.
Дуже. Якщо не помиляюсь, у мене було ще якесь видання, оце, от, ну, типу, якесь там. Ну, типу делюкс, але якось інакше називається.
Та-та, розширення, я зрозумів.
Та там скінчиків було просто.
Там можеш взагалі, знаєш, вибирати на свій розсуд, що ти хочеш, насолоджуватись Tomb Raider чи відігрувати максимально реалістичну, якби, історію. Я, незважаючи на те, що люблю гарних панянок, я такий, моя Лара вбивця, я у військовій формі з повним <laughs> обмундируванням пройшов всю гру, і воно, знаєш, дуже специфічно виглядає, коли ця симпатична панянка в бронежилеті. Я такий, мені страшно, тут кулі навколо, <laughs> я не збираюсь це знімати. Але я бачу, що тут був вибраний інший підхід, і подивимося, як воно буде, але от особисто для мене маленьким, типу, тригерним моментом є той факт, що саме в трейлері дуже багато акценту на Індіані Джонсі, на катсценах, на історії, на персонажі Гаррісона Форда. І дуже мало на ігроладі. А ми ж, типу, про гру. Ми ж будемо в неї грати. І там прям, ну, небагато.
Та байдуже, байдуже, там є Гаррісон Форд, все, що ще треба?
Все, продано. <laughs> Ну, тоді питань ніяких.
Продано, ніколи.
Я зрозумів. Можна чекати цю гру на стрімі, правильно?
Ну, та, звісно.
Якщо хочете поділитися своїми думками, залишайте коментарі і не забувайте дивитися інші відео на цьому каналі.